В XVI столітті загострення відносин між православними та католиками перейшло з релігійної кризи на політичну та економічну. Папа Римський, не бажаючи втрачати вірян та вплив, всіляко обмежував православних. Наприклад, вони не мали права на суд. З іншого боку, переважна більшість кріпосних селян були православними, і обмеження впливали на результат їхньої роботи, що в свою чергу приводило до збідніння феодалів і короля.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris.
Дозволь нам запропонувати вашій святості задум наш спільний, який би зняв напругу в суспільстві і влаштував би більшість вірян. А православні священники, які перейдуть до нової церкви, будуть зрівняні правами з католиками.
За благословінням Папи Римського Климентія VIII проголошуємо про створення нової церкви греко-католицької. Її головою є Папа Римський, а догми католицькі.
Всі свята, обряди і таїнства будуть справлятися за православними звичаями. Мовою богослужіння проголошується церковнослов'янська.
Унія – це прояв слабкості православного народу, це неповага до наших предків, до великого князя Володимира.
На православних священиків кинуто клятьбу.
Головне завдання – це зберегти наші славні традиції, не розчинити історичну пам'ять через політичні распрі.
Міщани та селяни здебільшого налаштовані противно до унії. Треба допомогти нашим православним братам об'єднатися для збереження нашої ідентичності. Символічно було б такі об'єднання іменувати братствами.
Українське суспільство розкололось на прихильників та противників унії. Як прояв реформації на українських землях почали виникати братства, найвідомішими серед яких стали Львівське Успенське братство, Київське братство.